Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Сьогодні у Львові дуже тяжкий день, оскільки хоронили сім'ю загиблу Базилевичів, яка загинула під час останньої атаки на Львів ракетами. Загинула матір з трьома дітками, дівчатками. Живих залишився батько. І сьогодні соціальними мережами всі ми складаємо співчуття, можемо собі тільки уявити стан батька. Та й, звичайно, це спосіб самовиразити наші внутрішні відчуття. Але напевно, що кожен, чи хто був на похороні, чи не був, залишився з багатьма питаннями, які торкають віри. Чому Бог допустив таку річ? Чому їх не врятував? Ці питання є людськими, бо тому що людина створена для того, щоб жити. І немає відразу одної відповіді на всі питання. Апостоли Христові, коли Христос говорив їм про те, що Він буде розіп'ятий і помре на хресті, також не розуміли. Апостол Петро навіть підійшов до Христа, кажучи: «Господи, нехай це не станеться з тобою». Христос, коли молився перед страстями, знаючи, що має це все з ним статися в Оливному городі, також казав: «Господи, віддали від мене цю чашу, але нехай не моя, а Твоя буде воля». Апостоли Христові рівно ж, коли Христа розіп'яли, повтікали всі від Нього. Не тому, що вони Його не любили, а тому, що вони були людьми. І страх за життя взяв верх, лишилися тільки жінки. Всі апостоли повтікали, крім одного Івана Богослова. І зауважте, що робить Христос. Він, коли воскрес із мертвих, першим ділом з'являється тим, яких вибрав апостолам, і їм каже над морем, там, де вони рибалили, на їхній роботі, для чого було потрібно, щоб це все сталося. І далі їх посилає знову в Єрусалим, якому їх чекають переслідування, але вони вже певні, що бачили Його, переконалися, що Він воскрес із мертвих, що Він є Богом. Щоби пережити будь-яке терпіння, людині треба часу. Треба часу. Треба часу особливо рідним, треба часу близьким, навіть нам, які спостерігаємо за горем.
Мимо того, що віддали б, здається, все, щоб горе людей виправити. Мене дуже збудувала підтримка і солідарність наших людей, як в Україні, так і у Львові, яка виразилася в тому, що люди прийшли на похорон, що люди молилися, люди з усієї країни об'єдналися, бо це справді трагедія. Але для того, щоб зрозуміти сенс і ціль, треба тиші, а від нас молитви, як християн. Бог, який все сотворив і найвищим сотворінням поставив людину, сам знайде підхід до серця батька, до рідних. Чи це станеться швидше, пізніше, але я не маю сумніву, що це станеться. Ми ж підтримуємо молитвою батька Ярослава, чоловіка і батька. Такі моменти, очевидно, оповивають емоції, хочеться кричати, проклинається Путіна і всіх москалів. Але, мабуть, це є те, що хоче від нас ворог, знищити нас з лиця землі як народ. Уявіть собі, якщо б вони дійшли за 3 дні, як вони планували сюди, плач би був по цілій Україні, як в 30-х і 40-х роках і далі. Тому тримаємося Бога, молімося за тих, які постраждали. Може, в них навіть віра похитнеться, щоб Бог, який є серцевідцем, знайшов спосіб достукатися до них. Бо нас є, наш Бог є Богом любові, милосердя, але Богом, який сам терпів, від людини стався людиною. Тому таємниця спасіння. Чому Бог, який сотворив світ, одним словом не спас людину, одним словом, а стався людиною і дав себе розіп'яти. Цього ми на цій землі не збагнемо. Це є речі, які не підвладні нашому уму. Але не сумніваємося одне в любові Божій. В любові Божій. Бо тільки любов здатна перемогти все. Кріпи, Боже, рідних Ярослава, а також усіх тих, які шукають відповіді на питання віри про ці дні. Благослови, Боже, Україну і подай їй перемогу. Слава Ісусу Христу!